Всім привіт, хлопчики! У нас типова ситуація, Honda Jazz, і ми знову їдемо щось купляти. А їдемо, тому що наша багатостраждальна Grand Vitara була продана. Ми вирішили все ж таки не відновлювати її після другого Д Т П за цей рік, і тому вирішили, що треба щось Артемчику все ж таки придбати на постійній основі, щоб була тачечка, можна було їздити і все таке. Тому ми все ще на джазі, все ще на джазі. І знову їдемо дивитися нові варіанти.
І я не знаю, що про мене чути міг. Усе, що кажуть, то для мене просто міф. Я піднімаюсь вгору знову, наче ліфт. І просто виродок якийсь і все зумів.
Це, коротше, дивно, але ми другу тачку поспіль дивимося в нашій, так би мовити, Франції. Ну, типу, якось так. Отака тачка. Ну, коротше, не супер дешево, ну, типу, Артемчик бере собі, тому за шість і два тачечка чотири D на автоматі заходить у сім'ю. Якщо що, ми знову в Харківській Франції купляємо тачку і знову першу. І це, типу, дивно. Чи то ми не дивимось тачки, коли купляємо, чи то ми одразу обираємо гарні варіанти по оголошенню. Ну, коротше, якось так. Так, ну що, тачечку придбали, я їду на паличці, тобто на джазі. Сівік їде попереду. А, їдемо, ну, типові наші місця, абсолютно типові. <laughs> Треба заправити кондиціонер. Це прям класика. <laughs> Це ми вже без цього ніяк, але знаємо, де це робити і де це роблять якісно. І це не може не радувати. Це коштує тисячу двісті п'ятдесят гривень. Ну, а потім, звісно ж, е, треба буде поїхати на миєчку, аби тача стала чистенькою. Типу ще побігає. Чи?
We hit the room, me and my crew, and it was cool until we bumped into you. Now it's been years, but there you were like a Mustang, redlining every single gear with a minute dance like he was born in forty-nine, but lost his groove back in ancient times. I wanna know what those replacement hips. Is that a Swatch watch? Do you know what time it is? Does he run it deep enough to take you there? Does he run it deep enough? Oh, tell me, baby, does he run it
І тут у нас починаються пригоди. Перше, коли ми вже поїхали з мийки, ми помітили, що, на жаль, ми загубили заглушку з повідка дворника. Вирішили повернутися, як пощастить, і прикиньте, пощастило, вона пролежала десь близько півгодини на мийці, і ми в боксі знайшли цю заглушку і поставили назад. Момент номер два, менш приємний. Після мийки ми помітили, що у нас офігезно тече лобове скло. Не трошки підкапує, а прям тече. Ми знали, що лобове скло було міняне, але ми ж не думали, що його просто поклали буквально, а не вклеїли. Воно реально дуже фігово було вклеєно, і з цим треба негайно щось робити. До того ж, судячи з усього, попередній власник вирішив, що це буде крута ідея почистити килим в салоні відром води з фейрі чи з чимсь такимсь, тому що там було дуже багато миючого засобу і все було досить мокре.
The next day.
Приїхали помаранчеві габарити, насправді лампочка не прям вау здоровезна, але все ж таки буде краще, ніж звичайна галогенова, чи яка вона там, ну коротше, ви зрозуміли, ці абсолютно звичайні Т десять лампи. Якщо прям тут не буде вистачати потужності цих ламп, то замінимо, возьмемо гарні з джазу, а сюди в джаз поставимо ці, тому що в джазі все ж таки рефлектор під габарити досить маленький, і там немає прям такої потреби в дуже великому, дуже крутій яскравій лампі під габарити, тому, думаю, буде ок. Також приїхала нам фарба, так як диски у нас не дуже, ми будемо робити їх темним сірим. В цілому ця методика досить непогана, диски можуть добре досить тримати краску, якщо їх пофарбувати е- з балону, але є момент, на мийці не можна їх буде терти шваброю. Ну, типу, оці щітки, які там стоять, типу, колеса вже не потерти, а в цілому можна це робити. І щодо перевзувати автомобіль раз в сезон, коли ви, типу, їдете на шиномонтаж, щоб вам диски не закоцали, просто треба їхати до Стасіка Power Tires, він в темі, він <laughs> зазвичай мені тільки підкрашує диски, а не коцає. Тому все ок в цьому плані, і ми впевнені, що це буде ходити. Тому, насправді, ми буквально ось нещодавно вже фарбували диски на джазі, це було десь дня три-чотири назад. І ми знову будемо сьогодні це робити. Ну і гальма, звісно ж. Тому що тут взагалі не стильно і не круто. Ну і ще замовили досить багато всяких ніштяків з Китаю. Вони пізніше приїдуть. Ну і, звісно, ми все це діло також сюди поставимо. Після того, як нові габаритні лампочки спалили два запобіжники, мені вже здалося, що і на стокових лампочках все виглядає досить гарно, поки лишаємо так. Для тих, хто питає, коли там будуть накладки і нові вироби зі скловолокна, ну щоб ви просто розуміли і не втрачали цей момент, це за останні півтора-два місяці вже третя тачка, яку ми маємо колупати. Коротше, треба трошки більше часу.
Також не забуваємо, що одна з найпроблемніших зон в плані корозії – це арки завжди на Хондах. І це стосується не тільки задніх, а й передніх, тому що у нас попереду локери закривають тільки половину арки, а друга її частина в цей час активно починає підгнивати. Все це діло необхідно очистити, витравити ржавчину, загрунтувати епоксидним ґрунтом і потім можна покрити мовіллю з пушсалом або вже якимсь там антикором, який вам там більше подобається. Прикиньте, воно вже на ходу, тільки продали наче. Також Артемчик вирішив помити підкапотний простір. Наголошую, що я не рекомендую робити це подібним методом. Все ж таки краще робити більш суху чистку, типу брати якусь злу хімію і все щіточкою з ганчірочкою протирати, а не просто ось так заливати піною і водою. Але тачка його, йому і вирішувати. Спойлер, Civic пережив це абсолютно нормально, потім запустився, помилок не було, нічого не відригнуло. До речі, останнє колесо я вже типово для себе дофарбовував під світлом ліхтарів. Не думайте, що ми забули про головну проблему з нашим лобовим склом, яке пропускає велику кількість вологи всередину автомобілю. Звісно ж, ми не будемо самі переклеювати скло, тож нам треба було все ж таки дочекати своєї черги, коли у професіоналів цієї справи звільниться для нас час. Тож за день до того, як нам мали переклеїти скло, ми почали розбирати жабо, знімати всі молдинги і ось цю всю історію для того, щоб все ж таки хлопцям було легше, і плюс, так як жабо у нас трохи покоцкане з дворниками, ми вирішили все це діло також пофарбувати.
І нарешті нам вирізали і переклеїли скло заново. Ми не міняли лобове скло, ми просто зняли його і встановили назад. Чому так треба було зробити? Шар гермету по всьому контуру скла був нерівномірний, і через це десь там були певні щілинки, і вода могла потрапляти до салону. Тепер можна нічого не боятись, тачку можна сміливо мити на мийках, не боятися дощів, снігів і тому подібне. Ми впевнені в цих майстрах, бо вже звертаємось до них не в перший раз.
І ось ми і закінчили нарешті всі такі основні е, прибирання косяків в Civic чотири D. Нарешті. Е, лобове скло — це тут прям яскравий приклад, що не варто все тягти на собі, тому що е, ціна питання переклейки лобового скла з виїзду додому е, у професіоналів коштує тисячу вісімсот гривень. Те, що зробило нам один і вісім ка гривнів, і у вас гарно, якісно вклеєно скло з гарантією. Е, якщо ви будете це робити самі, е, то матеріалу ви все одно наберете значно на більшу суму, особливо якщо ви будете придбати ще пістолет під гермет і тому подібне. І що я можу сказати? Тут, ну, попередній власник, чи хто це тут вклеював скло, намагався зробити саме таку річ, типу зекономити. Я впевнений, що він взагалі нічого не зекономив, і гермет був нанесений нерівно, через це скло у нас ось в цьому куті, на жаль, трошки підтікало. Тому, насправді, він витратив свій час, витратив гроші, зробив неякісно, і нам все це довелось перероблювати. Але тепер ми зробили це добре, і більше цього питання не буде. Це мене ще навчив шостий акорд, що як би ви там не любили тачки, мабуть, це стосується взагалі будь-якої діяльності в житті, що є певні моменти, в яких варто довіритися все ж таки професіоналам і зберегти свій час, а не гроші, зробити це якісно. Ще досить багато оновлень буде по цьому Civic, тому що він лишається у нас. Досить велика кількість тюнячок ще їде, ще все в процесі, знову ж таки буде багато серій про нього. Але як для першого відео я вважаю, що ми зробили досить багато. На цьому я буду зупинятись, тому що наступне відео буде теж масштабним, доволі масштабним. Ми будемо ставити Android, камеру заднього огляду, САП і так далі. Ну а потім вже вам зроблю повноцінний огляд, як тільки буде трохи більше вже досвіду з цим авто, як я виявлю всі основні його переваги і недоліки. Тоді вже вам розповім повноцінно, як це володіти Civic чотири D. Сподіваюсь, вам це відео було цікавим. Не забувайте підтримувати наш проєкт лайками і підписками. В цей непростий час це максимально потрібно і важливо для того, щоб мати мотивацію продовжувати знімати для вас контент. Дякую за перегляд. Ви були на каналі Просто Макс. До нових зустрічей, друзі. Всім пока.